Всім доброго дня! З вами Сварка. Сьогодні хочу вам показати дуже крутий напівавтомат, розрахований для роботи на борту дирижабля в туманності Андромеди Parkside PMS g 900 a 2 Ну, Я зовсім не в курсі, що таке ПМС. В космічній термінології. Може це по аналогії зі мною, це предміструальний синдром G, це у жінки. 900, це, мабуть, 900 ампер. Що таке А2 непонятно. Може, у дизайнера був кризис, йому жінка не дала. У неї був предменструальний синдром. А А2 це аж два рази не дала. Ну що, ну ми поспівчуваємо. Тільки, на мій погляд, в такому стані ну, не бажано придумувати нові назви апарату. Апарат представляє себе 24-1. Тихміх, шміг, веломото, броні, фото, радіо, велосипед. Кабельок у нас тут по традиції медь високої очистки. Рік випуску 22-й. Серійний номер на скотчу. Виробник який Хіромані. Можливо, італієць. Але по кишкам ми бачимо, що це чистий японець. І зразу в очі кидається маса недоліків. Ну, під що цей апарат робився? Він робився під роботу на дирижаблі. Дирижабль у нас працює на чому? На передячому парі. Тому там іголка важка. Куди ти поставив? Фільтр живлення, на що він тут? Куди ти клапан поставив? Два конденсатори, релюшка. На що ти їх поставив? Він живиться від живлення 27 воль постоянки, ці дирижабля. Там це все не потрібне. Мотор який здоровенний поставив, це, ти на землі ти, ти, ти мог такий мотор поставити, навіть ти от, мог більше поставити, як раніше ставили. А тут ти в бумажку його завернув, думав, ми не побачимо. Та тут мотор повинен взагалі такий стоять. От. Не більше. Втроселіруючі перемички. Що їх не можна було в рулон звернути? І можна було апаратик уже зробити в половину менше. Чисто як ото, знаєте, касетний плеєр, що трошки більше касети. Так і тут. Апаратик був би трошки більше катушки. Де мій калібр? Ну оцей радіатор нормальний. Цей дивіться, цей він В два рази більше, ніж треба. Цей також дуже великий. Ну, ну як так? Висота зайва, дивіться, на 2 см вище зробили, ніж треба. У державля тільки робота буде втягати зварювальний апарат. Транс тут шо у нас тут з трансом? Ну, пошти, пошти попали в габарит. Ну. Замало. Три Трідіуда, ти їх напхав. Тут одного з головою хватить. Чотири транзистора. На дирижабе чотири транзистора. Та два транзистора максимум, Куди ти поналіпляв його стільки. Ладно, пожартували і хвати. Давайте тепер серйозно. У мене от знову розрив шаблона. Оця балалайка коштує 13 тисяч. Хлопці, за що? За що тут 13 тисяч? Продаване, ну черкніть в коментах. Я розумію Едон 280-380 старого зразку. 13, там 14 чи 15, ну щось таке. Питань нема. Там є за що? За що тут? Ну я на щось в житті не розумію. Ну йому красна ціна у цій балайці 3000. За що 13? Блок живлення у нас образован трансом, моделі Аленький цвіточок. Тобто згорить хрен де не його знайдеш. Топологія самої схеми у нас тут на півміст. Он на чотирьох поліпропіленах середня точка зроблена. І два плеча на транзисторах. Транзистори якісь тут зовсім китайсько-китайські, аж, аж маркіровки не видно. Жилення протяжки в нас зроблено на додатковій обмоці силового транса. На передню панель тут діодіки, конденсатор. Два транзистора, управляючий, тормозний. Це у нас якийсь контролер для. Опугай метрів. Це наш контролер керуючий. Це ми, знаєте, десь щось подібне. Ми з вами бачили. Оту, помните, я вам показував там свінотаври були, потім дригалси були, потім якісь там перекрафти якісь були. Так само, що виходить, що стоїть просик, потім якийсь отакий драйвірок. Керує транзисторами, транзисторними зборками ось, ось дві штуки. І вже пішов тигерчик наш качать. З другого боку такий також драйвірок качається транзистори. тобто все воно образовано на одному працу. Такий, знаєте, сугубо одноразовий апаратець. Працює як і працює. Глянемо з телеграмки. Це у нас такий антизаліп. Це у нас антирозліп. другий, третій, четвертый. Перший тест трудом на баласці. Минимальный ток. 24 вольта, 30 ампер. Так, ставим по попугаю метру полтинничок. 24 вольта, есть полтинничок. Ставим соточку 26 вольт 110 А. Что у нас тут максимум 140, да? 26 вольт 150 А. Можем еще проверить антизаливчик. Антизалив Е, но такий, замкнул и пишу кофе заваривать. Так, ясно. Давайте ще перевіримо в режиме напівавтомат. Ну мінімум то щось зовсім мінімум, Тут у нього, мій прибор показує 10 вольт і 20 ампер. Ну не знаю, що там можна на 10 вольтах варить. Оце у нас 12 вольт, оце 14.

І 24H190. На такому обструмі я, конечно, на цьому апараті не варив. Це так, чисто на приборах показати. Так, почнемо мінімум швидкості, мінімум напруги. Так, це режим зварки консервных банок. Ставлен десь так на 25% регулятор скорості, регулятор напруги. 50% скорості. 50% напруги. 85% скорості. 85% напруги. 100% напруги і 100% скорости. Переходимо на режим ММА і перевіримо ще на електроді. Десь Ампер 80 поставимо, Электродик троечка. в вони це на його. Так, давайте попробуємо на 120 амперах підпалити електродик. Ну, тут більш менш вары. Давайте максимум і спробуємо четверочку. Навіть четверку тягне, але недовго. Дядько каже, можна щось сюди сконали й покращить. Звісно, можна. Грайка дать дитині, а собі купить зварювальний апарат.